Всім добрий день любителям гарних коней. Приїхали до Сімби в гості. Приїхали на господарство до Дмитровича. Дмитра Миколайовича, не до Дмитровича. У Вашківці. Сімба наслухає, їде трактор. І він слухає його. Нагадаємо, зараз Сімбові буде у травні, певне 25-го, наскільки я пам'ятаю, травня йому буде 3 роки. Син Славної і Парижу. Це жеребчик по Парижу. Ми привезли його з Сарнів від Дмитровича. Дмитровичу привіт. Дякую, що продав нам такого жеребчика. Жеребчик гарний по будові. Має по собі сивину. Коли ми його брали, не було по ньому нічого. Був чорний так пару, а тепер чуть-чуть більше. Ну, я думаю, що на років 8 він буде як Париж. Але поки він такий темний. Він вже має потомство у Дмитровича. Вже є жеребчик. І скоро у нас буде теж потомство. У нас має пізніше, у нас буде на кінець липня, липень, дві кобилі. І на осінь там є у нас дві кобилі покриті ним. На кобиле дуже гарно йде. Такий уважний, не є спішний. Причандалі має не такий, я би сказав, середній, не є, що там дуже-дуже, що тяжко парувати. Жеребець на паровочку. Ну, Сімба! Б'є! Сімба! Він був у клітці, дорвався до трави. Б'є! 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 Сімба! А. А. Прррр. Сфокусувати задіщі. Ну, камера нам того не передасть, бо на камері він виглядає менший, тонший. Нормально. Грубий він нормально.
Давайте тепер пройдемо поетапно по ногах. Бачите, ножки в нього в міру волохаті. Для першерона то в нього, я би сказав, що мички досталь на 3 роки є. Не всіх арденів такі ноги мохнаті. Потім, як він трошки сказати, набере років, то він буде білогривий, з кучеряву гриву. От то буде такий румун. В Румунії таких коней дуже багато. Сімба! Є! Є, Сімба! Є! Є, маленький! Є! Хоче прута. Зараз ми знайдемо прут. Так, знайшли ми прутчик, бо він не хоче побігати нам. Є, Сімба! Є! Є, малий! Опа! Є! А та-та-та-та він хоче. Є! Є, малий! Є, малий! Сімба, що є, Сімба?
Не яблука, на другий рік уже то
А може і такий був.
Є, говорить. Іще. Є. Є, говорить. Ага. Є. Є. Земле. Є. Є. Ха-ха. Є. Земле. Є. Ха-ха. Є. Іще. Добре. Ану, глядачі, будь ласка. Скажіть, від осені він від літа помінявся? Підріс Сімба, не підріс, не підріс, пишіть в коментарях. Є. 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 Геть. Є. Назад. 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 Є. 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 Іще. Є. Іще. Є. Сімба, що є? Є, бля. Є. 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 Іще, Сімба. Іще. Іще. Ха-ха. Такий він крок має. Є, іще. Є. Іще. Земле. Ха-ха. Ха-ха. Земле.